Привіт, друзі! Вітаю вас на БірГичці, блозі про пиво. Сьогодні куштуємо Underwood АпBeer. Цей Pale Ale – спільне творіння пивоварні під лісом та виробника курочки «Наша Ряба». Це пиво важкувато знайти. Ми знайшли його в мережі магазинів «М'ясомаркет». Ого! Якісь фруктові нотки.
Цитрус, цитрус.
На смак чіткий апельсин. Мені здається, буде прикольно спарувати з тою нашою рябою. Пишуть, що є чилі, я поки що не чую. Ти що, відчуваєш?
Апельсин чую, чилі не чую.
Відчувай, відчувай. <laughs>
Можливо, так і планувалося. Це, знаєш, та історія, коли ти знаєш, що там є чилі, то ти відчуваєш.
Та, і вже. Ні, вже чути. 4. 4 точно. Що шукай.
4,25.
Та?
Мені подобається.